В ефірі випуск новин про знакові події, у студії Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні двадцять дев'яте лютого, саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких знаних українців, як футболіст і тренер Йосип Сабо, поет Володимир Затуливітер, композитор Яків Цегляр та наш земляк, коростенський дитячий письменник Віктор Васильчук. А вже завтра календарна весна. двадцять дев'яте лютого, яке наступає лише один раз на чотири роки у високосний рік, нагадало історію цього унікального дня. Його ще сорок п'ятого року до нашої ери запровадив римський імператор Юлій Цезар. На високосному порозі весни ми стартуємо з народного прогнозу погоди. Так от, березень, прогнозують, буде непростим, іноді із мокрим снігом і морозом. Початок квітня буде холодним. Тепло прийде посередині травня. Травень і червень будуть посушливими. Липень і серпень щедрими на рясні дощі упереміж із спекою. Традиційна осінь князюватиме у вересні-листопаді, але теплого бабиного літа може і не бути. А зима нагряне вже в листопаді. Ось такий народний прогноз. Добірку найбільш значимих останніх подій в Україні і світі розпочнемо із Житомира, де пройшов достроковий випуск курсантів військового інституту імені Сергія Корольова. Наш колектив щиро вітає молодих офіцерів, їх досвідчених наставників, рідних і друзів і переконаний, що новообранці не осоромлять слави житомирських воїнів, захисників України.
Ми тут, щоб стати обраними, щоб бути сильними, щоб бути мужніми, щоб боротися, щоб захищати, щоб перемагати, щоб бути гідними наших героїв.
Гідність!
Воля!
Однією з центрових подій вчорашнього дня на Житомирщині став також приїзд екс-президента Грузії, а нині голови Одеської облдержадміністрації Міхаїла Саакашвілі, який дав прес-конференцію та взяв участь в антикорупційному форумі. Наша знімальна група завершує про це докладний відеозвіт.
Окрім того, вчора колектив обласного телебачення отримав всеукраїнську нагороду за активну підтримку благодійництва. Відзначені також мої колеги, телеведучі Таміла Нестерук та Антоніна Тугас. Школяри Житомирщини перемогли у всеукраїнському конкурсі з проблем водних ресурсів. У Житомирському телецентрі пройшов благодійний концерт народної артистки України Катерини Бужинської. А в облмуздрамтеатрі жіночий гурт «Лісапетний батальйон». В обласному музично-драматичному театрі сьогодні виступає відомий гурт «Тік». А от бути чи не бути у Житомирі пам'ятнику Героям Небесної Сотні – про це докладніше у репортажі.
Така зустріч за участю Ярослава Лагути, на якого покладені обов'язки куратора даного проекту, проводиться не вперше. І ця розпочалася із запізненням, бо чекали усіх заявлених активістів. Коли доповідач розпочав говорити, що конкурсна комісія визначилася із переможцем проекту на будівництво пам'ятного знака Героям Небесної Сотні, в залі розпочався лемент і викрики.
Влада в особі адміністрації йде на зустріч побажанням і роботи припиняються. Стосовно подальшого обговорення, я особисто не вірю в те, що, ну, так як за два роки, крім обговорення, ні в що це не вилилось, що це буде якісь реальні речі. Але, на жаль, ну, я вже декілька разів, в тому числі і до преси, виходив пояснювати ідею, концепцію, фінансування, як ми це бачимо. І, ну, відверто кажучи, загалом відчували підтримку. Останній тиждень, чи може це політична діяльність? Ну, я не розумію, наприклад, коли люди, які знаходяться при владі в місті протягом двох років і не будують пам'ятник, на сесії міської ради піднімають питання про те, що треба зупинити будівництво, бо недостатньо було обговорено і цього робити. Ну, значить, нам не потрібен пам'ятник.
Представник влади покинув зал, але активісти продовжували сваритися.
Что вы кричите? Волынец рассказала, она четко объяснила, действуем по закону. Да, в принципе, под большим прессом. И нам всем нужно все вместе обсудить. Действительно нужно вы...
Я прошу, я прошу заспокоїтись і послухати.
Ну все.
Я прошу заспокоїтись і послухати.
Ярослав Лагута під час прес-конференції з журналістами наголосив, що він знімає з себе відповідальність за втілення у життя пам'ятника Небесній Сотні у Житомирі. Тепер дії за громадськістю.
І серед інших резонансних подій в Україні та світі відзначу наступні. Опалювальний сезон в Україні буде завершено після п'ятого квітня. Україна відзначила День працівників патрульно-постової служби. Масштабна аварія на російській шахті в Воркуті вивела її з ладу і спричинила численні жертви. Названо нових лауреатів найпрестижнішої у світі кінопремії «Оскар». Українка Ганна Різатдінова здобула золото на Кубку світу з художньої гімнастики. Президентом Міжнародної федерації футболу ФІФА обраний швейцарець Джанні Інфантіно. Нашу ювілейну франкіану відгуків про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата поета Дмитра Павличка. Франко – геніальний поет, саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами, а в рідній літературі він чи не єдиний має право займати місце на недосяжній височині Шевченка. Також до вашої уваги відгук із проекту «Вільний мікрофон».
На мою особисту думку, взагалі про класиків української літератури, літератури потрібно не лише пам'ятати і роки оголошувати, але й читати їх твори, тому що вони е, неймовірно актуальні сьогодні, е, бо пронизані тим самим духом боротьби, який ми маємо сьогодні. Україна бореться за свою незалежність до цього часу. І як писала е, всім відома добре незабутня Ліна Костенко, е, нації вмирають не від інсультів, спочатку у них відбирає мову. То от саме Іван Франко, Тарас Шевченко, Ліна Костенко, Леся Українка, ще багато українських класиків надихали і надихають нас на ту боротьбу і пропагують і спонукають до того, аби ми вивчали мову наших дідів-прадідів.
Я вважаю, що Іван Франко для українського народу це, це свобода української душі, це, це українська свободна душа. І от зараз це дуже навіть не актуально, а злободенно. І я вважаю, що це чудово. Його вірші – це от політ такий, політ свободи. Це, ну от каменяр, він дійсно каменяр, він довбе ту скелю за свободу України.
Івана Франка ми повинні вивчати не лише в школах, в інститутах. От, про це повинні знати і дорослі люди, згадувати, читати, і знати Івана Франка не лише як каменяра, не ш-, не лише як поета, а знати його з інших сторони, е, знати його «Украдене щастя», ходити в театр, дивитися цю виставу. І я думаю, що, е, зараз і дорослому цікаво буде згадати про Івана Франка. Ну і ми його теж любимо, знаємо і пам'ятаємо.
Я думаю, що це дуже важливо, тому що, як кажуть, зайвої уваги до наших класиків не буває. Тим більше, що я переконаний, що не всі знають цю мистецьку спадщину Івана Франка. На мою думку, його драматичні твори не менш значущі для української літератури, для української драматургії, ніж твори Лесі Українки і інших наших класиків.
Це був спеціальний випуск новин про небуденні події. Як і всі попередні, сьогодні він буде на нашому сайті ті ві радіо зет ком ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.